Іван Багряний. Огненне коло. З однієї сторони, «Огненне коло» на порядок слабкіша книга, аніж читані мною «Тигролови» і «Сад Гетсиманський», але з іншої сторони, це було дійсно цікаво, оскільки мова в книзі ведеться про часи Другої світової, і в центрі подій є українські бійці дивізії ес ес «Галичина», які зображені тут справжніми патріотами України. Тобто, на відміну від більшості подібних книг, в котрих демонізуються всі ті, хто бився на стороні нацистської Германії, Багряний навпаки, абсолютним злом виставляє саме більшовиків і зводить в ранг героїв тих українських солдат, які билися під керівництвом гітлерівських офіцерів, але один нюанс – билися вони заради України, а не заради імперських амбіцій неврівноваженого тирана. Події книги відбуваються на Львівщині, якраз в той час, коли там зійшлися в битві дві потужні сили – нацистська Німеччина і Совєтський Союз. Автор вміло описує різних вояків-українців, які щиро люблять свою землю, і серед двох злих сил обрали меншу нацистську, в надії на те, що за її допомогою вдасться звільнити Україну від більшовицького окупанта. Але печаль, трагедія в тому, що й з іншої сторони, з боку Союзу, були такі ж самі українці, і вже вкотре в історії нашої землі ворожі сили протиставили українців українцям. Багряний дуже яскраво описує все те, що відбувається на фронті. Всі ці, зведені до максимуму, і нерідко діаметрально протилежні емоції, надію і зневіру, силу волі і занепад духу, щастя і розчарування, любов і страх, і це не може не вражати. Навіть не дивлячись на те, що читаючи книгу і маючи хоча б мінімальні знання в історії, вже наперед розумієш, що ніякого щасливого кінця в цій історії не буде. Ну і ще кілька слів про фінал, в прямому сенсі про кілька останніх абзаців, це шок. Я ж ніяк не очікував, що Багряний закінчить книгу аж так, настільки трагічно і жорстоко. По суті ж, книга дійсно чудова. Вона демонструє читачеві інший бік України в Другій світовій війні, протилежний тому, який зображувала совєтська пропаганда, і показує, яку високу ціну платив наш народ, і, на жаль, платить ще й тепер, за свою незалежність. Автор тексту Денис Джурджа. Просимо вас, при можливості, підтримати нашу роботу по створенню українського контенту фінансово. ку ар-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.